У нас з'явився новий телевізор для індиків. Да? Все ми обрали там для квочки. Ось тут наші ребятушки. Ой, які жопастики. Треба їм. А, вода ще є. Я думала воду міняти. Але в них є водичка. Ага. Що, жопіки? Тут дольєм, а там буде стоять. Даю зараз кальцій, щоб вони могли, ну, не падали на ноги. Да, дівчульки? Включила їм тут лампу. Грубо протопилась. 19 градусів. Є в мене такий один лисий. Зовсім лисий. Не знаю, чого він такий. Ось. О. Може, ще обросте, але він народився зовсім лисий. Це 8 березня привелися курчата. Воно, я бачу, одне з ногою вивернутою чогось. Ну нічого, пу-пу, ростуть.
Цим трохи треба опустити лампу. Це у них тут телевізор. Отакий телевізор, вони стоять, розглядають курчат. Якщо будуть пригати на лампу, треба буде піднімати. Зараз ще принесу таймера, поставлю на курчат, щоб в 9 часов їм світло виключало, а в 6 включало. А, позбиралися глядуни. Будемо яєчка собирати. А ще у мене сіла американа на яйця. Ну, от ми посадили її. Добре, що вона сіла. У нас якраз в інкубаторі курчата будуть. І вона нам їх поводить. Да, дівчулечки? Да, красотулька? Що хотіла сказати по поводу таких поїлок. Таке гівно рідкосне, китайське. То от крутиш, зробиш, щоб капало, воно буде бігти і буде бігти на підлогу. Крутиш, щоб воно якось хоч трохи, там до половини, щоб було. Воно зовсім не капає. І це стоїш, граєшся з ним, наче придурок. І все отаке мокре. Тому, хто хоче ставити такі поїлки, не рекомендую. Ми їх теж будемо міняти. Щось друге будемо ставити. Вони непрактичні.
От така ідилія в курнику. Зверху бройлери, знизу курчата. Там і віандоти курчата, і марани, і американа. Тут індичата. І пошло там квочка, тут сидять, там сидять. Одна клітка тільки свободна. І цей брудер. Але скоро це все буде забите. І треба шукати нове приміщення або робити для цих індиків нове приміщення, бо вони ростуть дуже-дуже гарно і дуже швидко. Тому треба думати, де їх переселяти потім. Комусь тепло, той пішов в прохолодний куточок. Хтось їсть. Повісили ще там другу кормушку їм. А так кругом бігом цілий день, цілий день. Проходить так тут. В сараї то топиш, то їсти, то пити. То оці, я ж кажу, поїлки, оці, що стоять отакі чашечні. Чи як вони там? О, а це що за новості підлітаєш? Стукнуть хоче лампу. Треба буде піднімати, мабуть. Бо літуни розіб'ють. Коротше, ці чашечні поїлки нікуди не годяться. Вони течуть. Постоянно сиро, постоянно мокре. Не знаю, що щось треба придумати, але це не дуже хороший варіант. Ці чашечні поїлки. Це може для маленьких курчат, да, вони підходять. Хоча ми там і ограничителі зробили, воно, щоб вони не давили на них. Але все одно воно гівно. Мені не сподобалося, це ми поставили, але мені не сподобалося. На вулиці, да, можна, хай воно там капає собі, воно там шкоди не наробить. А коли у тебе тут должно бути сухо, а воно капає, то воно сюди не підходить. Просто я хотіла, щоб менше, бо ці такі поїлки, вони габаритні, вони займають місце. А це воно така вона маленька, ось висить собі, а так отой вугол повністю займеться. Ну, і я думаю, та поставимо, давай такі поставимо. Воно в бочці, воно каністру наливаєш, і воно собі тече, і постійно чиста вода. Там я взяла <clears throat> Это, губкою зранку повбирала їм, щоб не закисала їжа. І прекрасно. Але ти приходиш зранку, а у тебе все мокре. Все мокре. Оце тільки у Аям Цанамі все сухо. У Маранов мокро, там ніхто не это, он відро стоїть, підставили мокро. А у тих взагалі все плаває, блін. Ну, коротше, якось так. Треба щось другий вихід шукати, щось робити, другі якісь поїлки купляти, або великі якісь купляти, щоб. Ну, бо це воно м'яке, якби воно тверде було ще таке, знаєте, ну, пластик був гарний, то може воно, ну, якісний був, то може б воно так не текло. Його настроїть дуже тяжело. Там оця пружинка, то ти вроді ти його попустив, воно на півчашечки набралося, приходиш <clears throat> через час, а вона пуста. І вони стоять, вони пить хотять, а води немає. Починаєш підкручувати, підкручуєш, підкручуєш, побігла вода. Починаєш підкручувати, щоб вона капала, знов вроді капає, все, воно піднялося, перекрило. Ну, типа опустився этот, коли вода набирається, воно опускається і прикриває клапан. Випили, пішла я, приходжу, знов така фігня. Та ну його в баню, то воно вже там поставили поїлку. Воно там от поставили вже поїлку, бо ця отут стоїть, а вже там додатково поставили. А ще туди попробуй налазься, і коли у тебе оці є птеродактилі на голові. Ну, коротше, що ні, я не рекомендую ці чашечні поїлки, тільки на вулиці. На вулиці вони годісь. Я ними пользувалася прошлий рік на вулиці. Стояли вони у мене в курнику для петухів і для моїх китайських вони там, ну, два вольєра, типа, і ми зробили один этот, щоб на одну бочку наливати, щоб і ті, і ті пили. Ну, тоді було добре, а зараз не дуже добре. Це я не знаю, ще бройлерів вже скоро будемо пересаджувати от сюди в цю клітку, бо їм вже ж брудер буде малий. <clears throat> Потім ще по клітках будуть вони розходитися. Але, опять же ж таки, оце постав бандуру поїлку таку. Ну, не камільфо, це треба щось думати. Треба, може, з каністри якусь придумати поїлку. Коротше, щось придумаю. Кулібін придумає, яку зробити поїлку. Я вже там понавидумувала поїлок. Ой, хочеться спати. І, мабуть, зараз підемо вже відпочивати. Ще не, звісно, це так, піти посидіть, полежать десь, або груба топиться, що треба дивитися за нею, щоб прикрити її і щоб цим гаврикам було тепло.
А це так гарно, <laughs> я так люблю наблюдати за ними. Вони такі потішні, звісно, іноді. А іноді, як зведуться битися, то нельзя і розтягнути невозможно. Так б'ються. Ну, а як вони нахохоляться, це мені аж так смішно-смішно зовсім, блін, як вони ходять. Я говорю: господі, ще тільки вилупилося півтора місяця тому, ну, з яйця, а воно вже себе щось там, що він індик. Такий надується і такі ходять, тарахтять. Да, кстати, там у мене була больна один був індича, таке у нього груша висить, зоб такий у нього здоровий. Так, коротше, нічого ми йому не зробили. Абсолютно. І перевертали, і купляли ліки, і заливала, і перевертала, і видавлювала. Їжа, кстати, випадала звідти, і вона не закисша. Обично, ото він поїв, попив, оце його їжа. Коротше, ми його так намучили 3 дні, і я плюнула, воно менше не. Да, ти видавив їжу, воно менше стало. Приходиш на вечір, воно знов таке. І я, коротше, сказала: все, не буду я його іздіватися над ним, мучить його. Хай вже яке є, таке і є. Захоче вижити, виживе. Ні, значить, ми його приберемо раніше. Поки він живий, ходить, їсть, п'є, гуляє, пригає, скакає, десь він лежить, десь відпочиває. Тому такі справи. Все, дякую вам за перегляд. Спокійної, тихої всім ночі. Все буде Україна. Дякую хлопчикам і дівчатам за захист нашої країни. Низький вам уклін.